У військкоматах уже працюють медичні комісії. 1 квітня розпочнеться призовна кампанія, а вже з 8 квітня новобранців відправлятимуть у військові частини. Призову підлягають фізично здорові чоловіки віком від 20 до 27 років. Служитимуть новобранці півтора року. Призовників з вищою освітою, які мають освітньо-кваліфікаційний рівень магістр, до лав армії призиватимуть на рік. Нині призовники отримують повістки. На сьогоднішній день більше 9 тисяч молодих людей Полтавщини підлягають призову на строкову службу.
Станом на сьогоднішній день біля 3000 вже пройшло медичну комісію і більше 300 зараховано в команди і готові до відправки у війська.
Запрошують на строкову службу і добровольців, юнаки та чоловіки призовного віку, яких свого часу зняли з військового обліку за станом здоров'я чи ще з якихось причин, мають право за бажанням поновити себе у списках призовників.
Ті, хто вже знятий з військового обліку за станом здоров'я призовників, тим повістка приходити не буде. Ті, які бажають права поновитися і чувствують, що його стан здоров'я змінився на краще, і відповідно медичних наказів він має це право, теж може прибути в військовий комісаріат, пройти медичний огляд, і йому буде змінена стаття на придатність. Но це тільки за бажанням.
Служитимуть новобранці у сухопутних та повітряних військах Збройних сил України, внутрішніх військах МВС, також у частинах центрального підпорядкування Збройних сил України та у Державній службі транспорту. Строковиків у період служби у зону АТО не направлятимуть.
Відповідно до рішення Ради національної безпеки, затверджено відповідним указом президента, військовослужбовці строкової служби до військових частин, які приймають участь в антитерористичній операції, направлятися не будуть.
Призовники, які пробудуть в армії 3 місяці, уже можуть переходити на контрактні умови служби.